Справжні, справжні кіборги, ті, хто тримали Кринки, це просто. Я навіть не знаю, що у вас перше запитати, як ви змогли взагалі вистояти на тому клаптику землі?
Це наша земля. У нас немає варіантів. Ми маємо відстоювати кожен шматок нашої землі, кожен метр.
От ви буквально за кадром мені розповіли, що там, ну, ми розуміємо, що таке Кринки і як ви туди переправлялися через Дніпро. І можна уявити, скільки разів росіяни намагалися збити ці логістичні маршрути.
Ну, логістика туди надзвичайно важка, так? Особисто, якщо за мій вихід говорити, то прямо при висадці моєї групи я своєю розвідкою ходив.
Так.
Один із моїх військовослужбовців прямо при висадці був поранений внаслідок скиду з ворожого БПЛА боєприпасу, він отримав осколкове поранення. Його евакуювали, слава Богу, все добре. А при виході назад нашому підбили човен мій, на якому я виходив. І нам в грудні місяці довелося випливати з холодної.